Здавна відомо про корисні властивості меду, проте варто бути обачним при купівлі цього солодкого продукту. Важливим фактором якості є територія, де бджоли збирають мед. Про свіжо зібраний натуральний продукт з волинських пасік далі.
Губинське лісництво відоме своєю пасікою. Понад 60 років бджолярі лісництва доглядають за медоносними трудівницями. Ті натомість віддячують солодким золотом. У лісництві є базова пасіка на 40 бджолосімей. Ще 20 працюють на мобільній пасіці посеред лісу.
Наша пасіка була створена десь ще в 60-х років, вона, напевно, найстаріша в нашому лісгоспі. Дуже важко знайти зараз бджоляра. Колись десь вчили їх, а тепер я не знаю, чи де їх учать. От. Але це професія, так кажеться, що вона легенька, пчоли мед носять. Але коли за ними не слідкувати, то, звичайно, вони не наносять. Вони можуть всі розлетітися, зроїтися і нічого не буде.
З діда-прадіда в родині пані Світлани займались бджільництвом. Тож робота на пасіці жінці до душі. В середньому у вулику близько 30 тисяч бджіл.
Чого ж його боятися? Воно ж гарненьке, маленьке. От дивіться, бачите, тую рамку ще забирати не можна, бо вона не закрита. От якщо вона буде вся запечатана, то вже її тоді можна забирати, а так ще ні.
Туди заходите і забуваєте, яка година, яке що. Якби не телефон бренькав, що треба йти додому, можна було б і сидіти далі.
Лісовий мед є особливо корисним та цілющим, адже у лісі немає хімії, як, до прикладу, на полях. Мед, зібраний лісівниками на пасіках, традиційно фасується, щоб згодом реалізувати.
У філії знаходиться 4 великих базових пасіки, які налічують 220 бджолосімей. Цьогоріч ми плануємо викачати орієнтовно десь близько 2 тонн меду, який в подальшому буде пущено в реалізацію для наших працівників, а також всі бажаючі можуть придбати свіжий лісовий мед.
Медозбір цього року обіцяє бути добрим. Вологість і температура повітря саме такі, як люблять рослини-медоноси. Як кажуть лісівники, запаси поповнюють різними видами меду впродовж весняно-літнього сезону.
У нас перший мед – це, звичайно, буває сади цвітуть, і в лісі там верба цвіте, ліщина. Другий мед – це вже в нас акація йде, третій – липа, а четвертий, якщо, то різнотрав'я вже, от, золотарник цвіте в лісі.
Який мед все ж таки корисніший?
Та всенький корисний. Звичайно, всенький, кожний мед має свою цінність.
Загалом у волинських лісівників понад 1600 вуликів. Туди злітаються з медоносними здобутками 1300 бджолосімей. Так, минулоріч вдалося зібрати 10 тонн солодкого урожаю. Цього року запаси поповнили вже 2 тоннами меду. Тож натурального лісового смаколика вистачить усім. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Володимирщини.